Що, поціновувачі, які люблять їздити на природу, віддихати, на рибалку, на охоту, хочу вам представити автомобіль, який підійде для цього як ніщо краще. Це в нас Jeep Cherokee Trailhawk на просто ульотній гумі, максимальній комплектації, ви такого ще не бачили. Лінзована передня оптика, денні ходові вогні, до речі, вона у нас LED. LED-туманочки, парктроніки 360, підсилені крюки, щоб могли витягнути, але я думаю, вони вам не знадобляться. Бездоганний такий темно-синій колір, я б сказав би навіть колір мокрого асфальту. Автомобіль у нас прибув з Америки, без власника та пробігу по Україні, повністю весь обслужений, повний привід, блокування. Є все, що тільки вам потрібно. Ну, комплектація тут як на космічному кораблі. Друзі, це в нас максимальна комплектація. Є допомога при паркуванні, автопаркування, датчики світла та дощу, адаптивний круїз-контроль, присутній радар, камери адаптивного круїзу, також електроручник, блокування, вибори режиму руху, повний привід, двохзонний клімат-контроль, старт-стоп, відключення ESP, утримання в полосі, сліпі зони, датчик зіткнення, є просто все, повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидіння водія та пасажира. Пробіг на даному автомобілі у нас 125 тисяч кілометрів, автозатемнення зеркала заднього огляду, також визов асистентів і також присутня кнопочка SOS. Є у нас також завчасне налаштування відкриття воріт для вас, панорама. До речі, це в нас не просто панорама, а панорамний люк. Як ви можете бачити, в автомобілі повністю вся електроніка працює, все справно, люк відкривається, також закривається. Позаду комфортно, дуже багато місця, резинові килимки, ніші для власних речей в спинках передніх сидінь, шкіряний підлокітник з двома підстаканничками, айсофікси, дефлектори обдуву задніх пасажирів і багато роз'ємів для ваших зарядок. Також, до речі, зверніть увагу, я таке перший раз бачу, щоб така розетка була на підлокітнику спереді. Присутній безключовий доступ, LED фари позаду, крюки, кріплення фаркопа, напоминання, що у нас повний привід, Trailhawk і електропривід кришки багажника, присутня також камера заднього огляду. І нагадаю, що парктроніки у нас не просто в круг, а 360. Присутній оригінальний сабвуфер, багато ніж для власних речей, під полом у нас знаходиться запасне колесо теж на бездоганній гумі, і також присутній домкрат і дуже-дуже багато ніж для власних речей. Зверніть увагу, що рідкість для американців, то це те, що в них в багажнику є поличка. Що ж, друзі, даний звірюга буде чекати вас на майданчик AutoPOINT, і ми чекаємо вас за його тест-драйвом, оглядом, будемо раді вас бачити. Автомобіль, до речі, у нас на 2-літровому турбобензині, і також ціна даного автомобіля буде становити у нас 19 тисяч доларів. Тому приходьте, купляйте і будете кататись де тільки захочете.